Усім привіт! Мене звати Іван, Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. І, м, да. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. <laughs> По, на, на, на початковій вставці, я думаю, все тепер більш-менш понятно, що у нас тепер буде з вами відбуватися. Да, це нарешті Іванич на своєму каналі розпочинає серію ігор по Тролфейсу. А, якщо вірити штучному інтелекту, з яким я консультувався з приводу того, скільки всього вийшло ігор по Тролфейсу, і, ну, мені не важливо було, на яких вони платформах знаходяться, в принципі, я на всіх платформах можу грати, і на П К, і на телефоні, на будь-чому можу грати, а, то в совокупності вийшло офіційних тільки двадцять одна частина ігор. Зрозуміла справа, що вони всі більш-менш короткі, але <laughs> сам факт того, що вони, а, існує їх така кількість, да, і у нас одна частина буде це одна серія, це теж факт. Тож, друзі, попрошу вас на початку відео поставити вподобайку, написати в коментарях, чи згідні ви двадцять одну серію терпіти оцю гру під назвою Trollface. А, а мені буде цікаво почитати ваші відгуки з приводу цієї гри. Сьогоднішня наша серія а, буде присвячена Trollface Quest один. Тут, правда, одинички немає, але це вважається перша частина, сама найперша, яка тільки взагалі вийшла. А, це, в принципі, можна зрозуміти по мальовці, по тому, що гра ще в ось такусінькому квадратику. Це все по цьому ділу можна зрозуміти. А, про що ці ігри? Ці ігри клікери. Ти клікаєш і щось відбувається на екрані, і ти маєш веселитися. Ось, власне кажучи, і весь сенс а, взагалі серії цієї гри. Поїхали. Start game.
Do you like games?
Ти любиш ігри?
I want to play a game with you.
Я хочу пограти в гру з тобою.
Turn off T V to get to the next level.
А вимкни телевізор, якщо хочеш перейти на наступний рівень. Так, значить, це у нас відсилка на фільм «Пила», правильно? От, трішечки централізував вам показ а, цієї гри, тому що він трошки незручно розположений. Значить, а, мені а, треба сказати, що мені вим... треба вимкнути телевізор для того, щоб продовжити наступний рівень. А, мені показує, що треба на, на дроти натиснути, да? О, о, рівень не затащено. А це я, любий, да, який би я не взяв, я в будь-якому випадку а, рубанусь. Ну давай просто з кнопки рубанем та і все. <laughs> Прикольно, так, хорошо. Так, а виграв рівень, давай далі. О, це у нас червона та синя пігулка, да? Що куди ти руку то тянеш, ти неправильно робиш то. Яку пігулку то з'їсти? То? Синю, давай синю з'їм. А, я став аватаром, прекрасно. А це я стану вареним раком, да? Ха-ха, точно. А що ж тоді? А що ж тоді? На що ж тоді клікнуть можна ще? Не тягни руку, не тягни, втечи просто. Піди куди-небудь. Ну так то я більш не бачу, на що ще можна було б поклікати. До речі, це видно ще, що це саме одна з найперших ігор, тому що е, тут прям немає е, рахунку клікера. Тобто, е, так би оце, скільки я оце разів наклікав, воно б рахувало десь, десь ось тут в цьому райончику, воно б це діло все показувало. А, власне кажучи, то на що ж то ще поклікати то можна? Типу він за пазухою ще щось тримає. Де в нього тут друга рука, в нього другої руки нема. О. Боже, що він коїть, а? Доволі е, дивним чином <laughs> гра побудована. О, блін, я в туалет хочу. Ну візьми ключ-то. Так, підожди, це неправильно. До речі, музика прикольна на фоні. Та-та-та-та-та-та. Ну ти ж чоловік, значить тобі надо... Чо, куди? Сюди? Закрито. Трололололо. Що? А що я зробив? Я не поняв. Я сюди натиснув. А! Я надпис поміняв! Я надпис замінив. Бачите, ось надпис, я його хлац і поміняв. А так, типу, дівки б верещали. А типу поміняли надпис, все, і всі, хто там тільки що знаходився, вони стать поміняли, да? Я поняв. О, це я поняв, що це за ігри. Це треба, коротше, оце отак зараз зробити. Ну це, напевно, буде неправильно. Все, я задихнувся. <laughs> Хорошо, а якщо, наприклад... Ну, мені по-любому надо ж буде, да, зробити так, щоб от я... Да, я поняв. А нельзя це перекрити яким-небудь чином? О! Ха-ха-ха, блін. Все, я протигаз Діві нормально. Та-та-та-та-та-та. <laughs> Прикольно. О, це спалюють відьму якусь, да? Це ж це Жанна Дарк, правильно. Оце Жанна Дарк, тільки щось волосся на мене, а це ті, хто її спалюють.
Я не пам'ятаю, чи я сказав на початку серії, що ці всі ігри абсолютно з логікою ніяк не, не сумісні. О! Так, це щас... Це на колір так... А, тобто я щось зробив неправильно. О. Ага. Тобто... Трололололо. <laughs> Мені нравиться ця музика. Лололо, трололололололо. <laughs> Прикольно. О, клоун. А, і що я? Віддай. <laughs> А якби я не натиснув би, щоб, щоб то було. Тобто так я натиснути ні на що не можу, да? Ніфіга не було. Тобто це, це єдине, що працювало б, а, те, що я отак от натиснув і все, і капздос, типу. Все, і він став сніговиком чотирьохетажним. Прикольно. Я поняв. Ну, поїхав ти. Підожди. А що, просто доїхати треба, да? І все, мене, типу, ніхто не буде рубати? А, блін. Підожди, яка, як бути тут? Може, хай, хай, хай з'їдять? Теж неправильно. На машину так поклікати нічого не дасть воно. Ха, я поняв, тобто у нього є якась преграда, і мені тупо не треба на сам прапорець їхати, мені треба просто від них від'їхати. А що ви такі двоє дивитесь? Хочете доторкнутися? Ну, доторкнись собі. Давай, давай. Давай, давай, я людина не жадібна, я даю людям волю, давай. Не поняв. А ти куди пішов? А ось ж, ну а як би, а оце? А оце хто трогать буде замість тебе? Ну це якби... Реально? А я міг чисто теоретично, ну, зробити отак, а потім сказати йому: на, візьми. На, візьмись, типу. Ні. Тобто у мене тут навіть немає вибору зафейлить цей рівень ніяк, да? Понятно. Ну хорошо, припустимо. А, клікай десять разів на тролфейса. А. Ну.
А, что сюда меня надо кликать? А, мне надо было на сам надпись кликать, походу. Так, камінчик. Можна вибрати п'ятдесят на п'ятдесят, можна вибрати дзвінок другу. А як п'ятдесят на п'ятдесят? Це пів каменя на мене впаде? А, тобто пів, пів мене лишиться. А оце що таке? Спасіть, допоможіть! Ага, понятно, це ж не поле чудес. Тут так не працює. А, ні, тут, підожди, це... Це знаєш як? Це в... Типу, як стати мільйонером, да? Це в цій передачі. А ти дивись, там за моєю вебкою щось є. Якась монетка, що воно таке? Підожди, а що воно зробило, не знаю. Next level. Ах ти ж падлюка. <laughs> Ах ти ж зараза, мені треба було далі цукерку пронести. Диви. Тралала. Тралала. О. Клас. Ну це у нас в, на, те, в Тетрісі була така штучка. Це в Тетрісі у нас така гра була. Прикольно. Fire, fire, fire. А що, а сенс? Я натискав тільки що на fire, нічого не відбувалося. Та-та-ра-та-та-та-ра-ра. Ня, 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 та-та-ра-та-та-та. Така ж, а, а, а що, а сенс натискати то на fire? А сенс на fire було натискати, якщо воно ніфіга не працює. Ніфіга не пойму, воно, воно не працює. Ня-ня. А що відбувається? А я, а я, а як тут то виграти? Чи тут можна якось одитися? Тут олівчики є. Ой. А я можу поїхати в іншу сторону взагалі? Це музика звучить, це щось із чимось. І що воно, і на що воно, і куди воно? Фіг пойми. Ага, тобто навіть при переході я все одно вирубаюсь, я поняв. Я зрозумів. Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
І ніяких більше варіантів. А, блін. А, блін! <laughs> Ви поняли, що я зробив? Блін, треба було не на фаєр натискати. Щас покажу. Я ж то оцих двох кубиків, то по ідеї ж не маю бачить. По, за логікою то. Клац. А чого ж я їх бачу то у висновку? Ну, бо тому що гра квадратна, правильно? Правильно. По ідеї ж то я їх не маю бачити то. Во, тепер я нормалізував, тільки я просто не пойму, чого я це бачив до цього. Типу, я бачив не те, що мені треба. Во, поняли, да? Ну, поїхали. Так, оце що? Оце, о... Ага. Припустимо. Так тікай. Це, типу, камінчик затролив е, троля, да? Так, натисни на зелену кнопку сто разів. І воно зараз під час мого клікання пере- перенесеться, да? Музичний супровід геніальний в цій грі. Тру-лю-лю-лю-лю-лю. Та-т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 а. Ах ти, падлюка! <laughs> Ні, оце, до речі, складний рівень, тому що я ж не знаю, чи воно посеред рівня мені поміняє місцями кнопки, чи воно це зробить напри- наприкінці. От зараз зробило наприкінці. Так, що це? Це можна випити яд. Здіх. Це можна випити е, змію. Алкоголь. Яду випий, он написано. Ага, а оце що таке? Здіх все одно тебе. Може, ніфіга не робить. Може, вони, типу, не дотягнуться до мене. А. Та ні, таки дотягуються до мене, слухай. На себе поклікати я не можу. Ні на що інше поклікати я теж не можу. Тю. Он давай я вип'ю. Ай, вони призупиняються, глянь, вони призупиняються. А припинить пить я не можу, да? І випити щось відразу декілька разів не можна теж, да? Ну це так, поворот.
Та не пий ти! Зроби вигляд, що ти п'єш. Ти ж троль, ти ж їх маєш затролить. І зупинить ці всі штуки теж ніяк, ні на яку кнопку теж не натиснуть, нічого. Блін, ща порубають. А, он кнопка якась! Там кнопка була за вебкою моєю, якщо ви не бачили. Давайте я вам вебку вимкну і покажу, щоб ви бачили. Ось дивіться, коли а, вони несуться, оці от олухи на мене, отут в сті... зі стіни, отут от, має десь вирости кнопка. Ось вона. Клац. Тільки я її щось не, нати... не встигаю натиснути. Давай ще раз. Давай ще разочок, щоб прям нормально було, щоб я прям побачив. Ну, коротше, ось кнопка. Фігак і все. І кнопочка з'явилась. Отак, бач? Так, найди десять тролфейсів за десять секунд. Раз тролфейс, два тролфейс, три, чотири, п'ять тролфейс, шість тролфейс, сім, вісім, дев'ять. Блін. Раз тролфейс, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Блін. Трололо. Давай так, давай попробуємо зараз так пошукати. Ось один, два, три. А це не підходить, де? Да, походу не підходить, давай. Трололололо. А скільки я їх знайшов, мені цікаво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А де десятий то? <laughs> Ви поняли? А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, падла, сім, вісім, дев'ять. А десятий знаходиться ось о! Трололололо. <laughs> Прикольно. Так. Jump. Jump. Ніфіга собі. А вам, да, вам видно кнопку джампа, хорошо. Ну то давай, стрибай. Раз. Два. Три. Нафіг таке надо. Тобто перві дві я перестрибую, на третій треба щось зробити. А, да просто пробігти. <laughs> А да просто пробігти було і все, і нічого, все нормально. А... А! Ти що гарпун мене шмаляєш?
А я не знаю, як всі разом рубануть. Чи це на клавіатуру якось робить. Типу, трин-трин-трин-трин. Ні, так не спрацює. Блін. <laughs> Давай ще раз. Раз, два. Раз, два. О! Я перерізав всі дроти. І що тепер вмикаємо?
Do you like games?
Ти хочеш пограти в ігри?
I want to play a game with you.
Я хочу пограти з тобою в гру. Ні! <laughs> От я, власне кажучи, і виграв Тролфейса квеста першого. Можна пограти, типу, знову, можна рестартнуть, можна зробити що завгодно. Але на першу частину, друзі, ми з вами закінчили. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як вам взагалі серія, як вам взагалі оця гра, як вам серія в цілому. А, і чи бажаєте ви бачити продовження а, Тролфейса? Особисто я вам скажу так. Я бажаю. Я б такий, аби пограти ще. Але, як обіцяв, що одна частина, одна серія, то так треба ж і лишати, правильно? Тому все. На цьому ми сьогодні відео завершуємо. Дякую вам, мої дорогі друзі, за перегляд. Обов'язково натискайте на вподобаєчку. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не були на нього підписаними, та натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про вихід нових відео та трансляцій на моєму каналі. Також, друзі, не забувайте ділитися моїми відео з друзями та в соцмережах, коментувати мої відео, донатити мені на монобанку, ставати спонсором мого каналу. До речі, прямо зараз на екранчику ви бачите всіх наявних спонсорів мого каналу. Якщо ти теж бажаєш стати спонсором або спонсоркиною цього каналу, обов'язково переходь за посиланням в описі або натискай на кнопку «Спонсорувати» і приєднуйся до цієї файної спільноти. Нагадую, що спонсорство коштує тридцять п'ять гривень на місяць. Також, друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там викладається часто та інформація, яка не викладається в спільноті на Ютубі. В тому числі і анонси майбутніх відео. Вони в Ютубі тепер не викладатимуться, вони викладатимуться тільки в телеграмі. Тож переходь за посиланням в описі і підписуйся туди, якщо хочеш раніше всіх знати про вихід нових відео. І не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України. Без цього зараз нікуди. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван. Ви були на каналі Летсплеї Українською. Це була гра під назвою Trollface Quest один. Всі, все, друзі. Всім до нових зустрічей. Всім пока.